Як триває відбудова? У перший місяць Великої війни росіяни буквально знищили село Горенку на Київщині. Там були пошкоджені майже усі будинки. Відтоді минуло 2 роки. Як виглядає село зараз і як там живуть люди, бачив Влад Величко.
Знищені будинки та посічені уламками паркани. Минуло вже 2 роки, але тут, у Горенці, і досі сліди, які залишили росіяни. Це село було одним із найбільш зруйнованих на Київщині. Та попри все, селище живе. Батьки й далі гуляють із дітьми. Комунальники латають діри в асфальті. Зараз будній день, тож люди працюють. Вулиці порожні. Та ми зустрічаємо Ніну Федорівну. Вона запрошує до себе і показує залишки власного будинку.
Дивіться, що у нас залишилось тепер. Ось ванна була. Бачите? Вже все зникло. Ну, тут теж у нас у нас стінка була кухня, тут був коридор, тут у нас була кімната.
Пані Ніна гірко жартує, що знищений російським градом будинок – то подарунок на золоте весілля, яке мали святкувати з чоловіком у 22-му.
Згоріло повністю все. Мебель все згоріла. Зробили ж євроремонт повністю, у нас все було зроблено. А тут у нас, давайте я вас проведу, оце у нас тут була спальня колись.
Загальна площа знищеного будинку понад 200 квадратних метрів. В ньому жили великою родиною. Тепер єдиний прихисток сім'ї – ось цей маленький модульний будинок. До цієї хатки, каже пані Ніна, вони вже звикли. А от до чого звикнути не можуть, то це щодня бачити з вікна свій зруйнований дім.
Ну, це наша хата. Вранці встаємо і бачимо. Це була наша хата, нами побудована, нашим сином побудована. А зараз ми дивимося на ці руїни і думаємо, за що?
Родина збирає документи на відбудову. Та навіть попри руїни навколо, Ніна Федорівна не втрачає надії, бо під будинком уже розпустився виноград, а ввечері обов'язково потрібно полити ромашки, охайно висаджені під модульним будинком. Владислав Величко, Максим Клопотов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.